Громадська організація «Інша жінка» презентувала у Полтаві результати роботи над проєктом «Наша відповідальність. Моніторинг відбудови в Полтавській області». Протягом трьох місяців представники організації моніторили процеси відновлення п'яти об'єктів соціальної інфраструктури в регіоні, а саме закладів освіти, які зазнали руйнувань від російських обстрілів.
Всі об'єкти, вони вибрані не випадково, а вони були саме постраждалі. Ну, скажімо так, це був прильот і були відновлювальні роботи. Також на цих об'єктах паралельно виконувалися інші роботи, наприклад, це були укриття або якісь там, ну, модифікації. І у нас наш проєкт – це, скажімо таки, ну, аудит, громадський аудит. Тобто ми перевіряємо, як використовуються чи доцільно кошти громади.
Зокрема, перевірку здійснювали у професійно-технічному училищі номер двадцять шість в Кременчуці, Кременчуцькому закладі дошкільної освіти номер п'ять, Полтавському вищому міжрегіональному професійному училищі, а також в Базилівщинській гімназії та закладі дошкільної освіти «Ромашка» Машівської селищної ради, розповіла керівниця проєкту Ганна Дем'яненко.
Це така аудиторська робота, фінансова, аналіз і глибинні інтерв'ю, зустріч з адміністрацією, це візуальна оцінка того, що було зроблено. Перевірка державних, не державних, а всіх тих моментів, які, скажімо, документи у відкритому доступі, тобто прозоро спендінг всі системи.
Для іншої жінки це перша така ініціатива, каже експертка з бухгалтерського обліку у проєкті Крістіна Демидова. І додає, згодом планується провести ще один круглий стіл з презентацією результатів моніторингу, але вже інших п'яти об'єктів соціальної інфраструктури.
Результати роботи ми опублікуємо на Big Recovery U A портал. Big Recovery Portal, ми це публікуємо, там повністю вся звітність від початку до кінця. І фото, і відео також там будуть. Паспорт об'єкта також буде публікуватися, де прописана буде сама назва об'єкта, площа об'єкта, які цифри, які кошти залучалися і яка, і на якій стадії зараз знаходиться об'єкт, по завершенню чи далі він ще проходить відновлення.
Проєкт «Наша відповідальність. Моніторинг відбудови в Полтавській області» здійснюється в межах субгрантингового компоненту проєкту «Контроль витрат на відновлення», який реалізується за підтримки Європейського Союзу.